Вправа сто тридцять сім. Для нумерації сторінок зошита довелось написати шістдесят три цифри. Скільки сторінок у зошиті? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку порахуємо, скільки треба е, надрукувати цифр, щоб надрукувати одноцифрові сторінки. Так і запишемо. Перше. Для нумерації всіх одноцифрових сторінок. Давайте напишемо навіть з один по дев'ять. Ну, е, скільки нам треба цифр? Ну, тут для того, щоб надрукувати одну цифру, одну, одне число від одиниці до дев'яти, треба тільки одну цифру, але скільки таких буде сторінок? Можна порахувати на пальцях один, два і так далі. Але можна і логічно подумати, щоб така формула справджувалася і далі. Перше, якщо у нас є перша сторінка і є дев'ята сторінка, то щоб дізнатися, скільки сторінок буде після першої сторінки, нам треба дев'ять відняти один, і ми дізнаємося, скільки сторінок у нас після першої. Але, власне, ще першу сторінку одну треба надрукувати, то ми пишемо плюс один. Це дорівнює дев'ять мінус один – це вісім, вісім плюс один – це буде дев'ять, пишемо сторінок. Так? Це буде у нас перша дія. А друга дія у нас тоді один помножити на дев'ять, це буде дев'ять, пишемо в дужках цифр. Тобто, для того, щоб надрукувати всі одноцифрові сторінки, нам треба дев'ять цифр. Чудово. Друге, давайте не знаємо, скільки у нас надруковано сторінок, чи вони закінчуються двоцифровим, що найбільш ймовірно. В зошиті рідко коли буває більше, ніж дев'яносто дев'ять сторінок, але може бути таке, що їх і більше, ніж дев'яносто дев'ять. Спочатку дізнаємося, а скільки треба всього цифр, щоб надрукувати всі сторінки двоцифрові від десяти до дев'яноста дев'яти. Пишемо для нумерації всіх двоцифрових сторінок.
З десять по дев'яносто дев'ять. Так, ну міркуємо, скільки є таких сторінок. Знов таки, якщо ми хочемо дізнатися, скільки сторінок після десятої йде до дев'яноста дев'яти, то ми пишемо, що перша дія дев'яносто дев'ять мінус десять, це ми дізнаємося, скільки сторінок у нас йде після десятої. Але ще треба і десяту надрукувати. Тобто пишемо плюс один. Це дорівнює. дев'яносто дев'ять мінус десять – це вісімдесят дев'ять. вісімдесят дев'ять плюс один – це буде дев'яносто. Пишемо в дужках чого? Сторінок. Тобто ми знаємо, що таких сторінок треба надрукувати дев'яносто. Для того, щоб надрукувати одну двоцифрову сторінку, треба дві цифри. То друга дія, ми пишемо два, що множиться на дев'яносто, і це дорівнює сто вісімдесят. Пишемо чого в дужках цифр. Виходить, що всього, якщо б ми надрукували всі сторінки з першої по дев'яносто дев'яту, то це було б сто вісімдесят плюс дев'ять, сто вісімдесят дев'ять сторінок. А в нас надрукували тільки шістдесят три цифри. Пишемо тоді третя дія. Так, як? шістдесят три у нас менше за сто вісімдесят плюс дев'ять, то у зошиті сторінок менше за дев'яносто дев'ять. Ну що ж, ми знаємо, що сторінок у зошиті менше за дев'яносто дев'ять. А як дізнатися, скільки їх насправді надруковано? Всього в нас цифр шістдесят три. Давайте першою дією. Наступною ми від шістдесят три віднімемо тоді дев'ять сторінок, які обов'язково треба надрукувати для всіх сторінок від першої по дев'ятої. То ми пишемо, це буде дорівнювати. Так, шістдесят три мінус дев'ять. Ну, а, можна стовпчик, можна усно. шістдесят три мінус дев'ять це буде п'ятдесят чотири. Пишемо, це дорівнює п'ятдесят чотири. Ми пишемо в дужках чого? Цифр. Так? Це стільки цифр надруковано. Надруковано для нумерації Для нумерації е, двоцифрових сторінок. Двоцифрових сторінок. Добре. Тобто в нас, коли друкували двоцифрові сторінки, надрукували п'ятдесят чотири цифри. Тоді наступна дія. Якщо для друку однієї сторінки треба дві цифри, то щоб знайти, скільки цифр, е, е, скільки сторінок надруковано, ще раз, одна сторінка – це дві цифри, нам треба п'ятдесят чотири поділити на два, і ми дізнаємося кількість сторінок. То ми пишемо п'ятдесят чотири поділити на два, і це буде дорівнювати, ну це можна усно поділити, п'ятдесят поділити на два – це двадцять п'ять, а п'ятдесят чотири поділити на два – це двадцять сім. Ви можете і куточком поділити, якщо вам важко. п'ятдесят чотири поділити на два, ми пишемо, це дорівнює двадцять сім, то ми пишемо у дужках чого сторінок. Це у нас двоцифрових сторінок. Двоцифрових. Так, добре. Тобто у нас двадцять сім сторінок ще надрукували двоцифрових. І дев'ять сторінок, нам відомо, у нас є одноцифрових. То всього надрукували для того, щоб визначити, якщо у нас є дев'ять сторінок для одноцифрових, двадцять сім для двоцифрових, то всього тоді дев'ять плюс двадцять сім, і це дорівнює, ну це буде тридцять шість, це можна усно, дорівнює тридцять шість. Пишемо чого? Сторінок. Давайте запишемо так. Всього надруковано. Є. Ну і останнє записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так. Отже, нас запитують, скільки сторінок у зошиті. Пишемо тридцять шість сторінок. Ну що ж, ось така непроста задача на використання одно- і двоцифрових чисел. На цьому вправу завершено.